Вітаю всіх! Як енергії зірки будуть впливати на нас 17 березня 2024 року? День видасться різноплановий, рішення будуть приходити спонтанно. Можете побачити нові перспективи, можливості, знайти вихід за межі буденності. Варто пробувати свої сили, розкривати свій потенціал. Це час будувати нові плани, розкривати себе, свої таланти. Кожна людина обдарована певним талантом від народження, а у декого їх не один, а декілька. І ці таланти можуть спати, не заявляти про себе, а наша мета їх віднайти у собі і проявити. На роботі у бізнесі вдалою буде робота з інтернетом. Використовуйте нові можливості, втілюйте нові проекти. Якщо ви працюєте самі на себе або ваша робота пов'язана з рекламою, то рекламуйте себе, свою продукцію, товари. У перспективі це принесе вам хороші прибутки. У особистих стосунках романтика і сподівання, мрії і чутливість будуть мати місце вільні стосунки більш дружнього плану. Також цей день ви на партнера можете дивитися в рожевих окулярах, тобто ідеалізувати його. І порада. Довіряйте своїй інтуїції, більше спілкуйтеся, але не довіряйте всій інформації, що до вас буде надходити. Також не поспішайте приймати рішення. Є небезпека помилитися. Бажано відмовитися від негативного ставлення до людей, від егоїзму і гордині. Заняття щоденними справами буде нас заспокоювати. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім втілювати свої мрії у життя. Миру вам і гарного дня!